Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності України. Або по-іншому прийнято на це свято говорити День Державності України або День Єдності. Малята, послухайте, будь ласка, вірш. Ми всі одна сім'я, велика ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Соборність України – це цілісність, єдність та неподільність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. На державному рівні свято Соборності України стало відзначатися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Тепер Україна одна з найбільших європейських держав, де проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та доброту рідної держави, який має свій прапор та герб. І сьогодні в це свято я пропоную вам зробити аплікацію, яка називається «Ланцюжок єдності». Для роботи нам знадобиться білий картон або аркуш білого паперу, вирізаний силует чоловічка, ножиці, клей, олівець та дві половинки жовтого та блакитного папіру. Починаємо працювати. Смужку жовтого паперу згинаємо навпіл, лінії згину розглажуємо пальчиками, розгортаємо. Тепер нижній край згортаємо до середини.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, Квіти України, діти України, чисті як сльоза,
Лінії згину також приглажуємо пальчиками. Перевертаємо і згинаємо папірець по лінії згину. Знову перевертаємо. Ці два кутика складаємо до двох верхніх кутиків. Тепер беремо паперового чоловічка силует та обводимо його олівцем.
діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ось так.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра.
Тепер беремо ножиці та вирізаємо по контуру.
Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ось так. Розгортаємо нашого жовтого чоловічка, наших жовтих чоловічків і також вирізаємо з блакитного паперу.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Беремо білий аркуш паперу, нижню половину аркуша змазуємо клеєм та на нижню частину приклеюємо жовтих чоловічків. Іншу частину паперу також змащуємо клеєм.
Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза,
І зверху приклеюємо блакитних чоловічків. Ось такий гарний ланцюг єдності в нас вийшов.
діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Я буду чекати на ваші роботи в Telegram та Classroom.
Діти.
Пам'ятайте, діти, що ви майбутнє України, а Україна – це ви. До зустрічі, мої любі! На все добре!